Друзі, всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні дивимось з вами акційні пропозиції в магазині «Аврора» з 3 по 9 листопада. Бажаю вам приємного перегляду. По акції ось така крем-паста з шоколадним горіховим смаком. 400 грамів 71 гривня. Ще можна придбати зі знижкою напій кавовий мокате 3 в 1 за 6 гривень 14 грамів або напій какао розчинний Несквік. Тут 13,5 грамів за 9 гривень. По 37 гривень крем-мило рідке 900 грамів. Ніжне манго, свіжа папая, соковитий нектарин 37 гривень. Або за 49 гривень крем-мило рідке сакура 450 мл. Мило рідке дитяче кря-кря 250 мл 37 гривень. Або ось такий шампунь 210 мл за 24 гривні. Акція на ось таке мило Дойпак 1 літр, кокос, авокадо і мед. Ціна 42 гривні. Ще ось таке бюджетне мило у двох варіантах 450 мл за 19 гривень. Мило Шик 5 штук в упаковці, загальна вага 350 грамів, а кожний шматочок по 70 грамів, ціна 47 гривень. Б'янка чарівна флора, крем-мило за 37 гривень, тут 200 грамів. Шик дегтярне мило 120 грамів за 22 гривні. За 16 гривень гель 300 мл фруктовий коктейль в асортименті. 49 гривень засіб для купання дитячий у двох варіантах шампунь, піна, гель. Сіль для ванни натуральна морська з мікроелементами 47 гривень 1 кг. За 49 гривень можна придбати тонуючий бальзам. Тут є різні кольори від світлих до темних. Об'єм 150 мл. 74 гривні коштує шампунь і кондиціонер з кератинами. Тут 400 мл. Він йде з дозатором, олія авокадо, екстракт кропиви. Дуже гарний засіб. Крем-фарба від торгової марки Авена. Тут різні кольори, дуже багато, по 69 гривень. Фарба стійка, мені подобається. 64 гривні м'яке молочко для зняття макіяжу 240 мл. І ось такі масочки в асортименті 25 мл за ціною 24 гривні.
Піна для вмивання очищує пори, тонізує, пом'якшує, вирівнює тон. 150 мл, ціна 74 гривні, зараз зі знижкою 16%. 19 гривень набір пластирів гігієнічних 20 штук, різні розміри. Плямовивідник для тканин Міс Хелен 900 грамів, ціна 124 гривні. 24 гривні ось такий засіб для миття підлоги з ароматом лайму. 24 гривні, до речі, бюджетна ціна. 44 гривні засіб для чищення ванної кімнати Сантрі. І 34 гривні крот для прочищення труб. Дуже гарний засіб для видалення плісняви Сама з розпилювачем. Тут 500 мл, 59 гривень. Серветки для оновлення чорного кольору і тканини 3 в 1, тут 10 штук і ціна 169 гривень. 54 гривні засіб парфумований для приміщення з ваніллю. І за 36 гривень освіжувач повітря. Різні аромати. Тут і лаванда, свіжий бріз. 44 гривні ось такий засіб для вигрібних ям та септиків. Ось така одна штучка 75 грамів, 44 гривні. Або відбілювач. Дуже зручно, 10 гривень 60 грамів. Не треба купувати великий об'єм. Ось такий засіб для миття холодильників та холодильних камер 500 грамів 64 гривні. Антижир чиста кухня з ароматом гранату 750 мл за 59 гривень. Ще по акції можна придбати мило господарське рідке, тут 1 літр за ціною 29 гривень. Засіб для миття посуду яблуко, лимон 34 гривні 500 мл. Або Галакс 480 мл, лимоном 54 гривні. Ось дуже гарна акція. Набір засобів для чищення від Галакс антижир з запаскою. 70% знижка на запаску. Ціна 109 гривень. Ще кисневий відбілювач по акції 900 грамів 88 гривень. 139 гривень порошок універсальний від Сама. Тут аж 3 кілограма. Він йде для білих тканин. І універсальний порошок для кольорових тканин 1,2 кг 59 гривень, 365 вигода. За 55 гривень пакети для сміття. Тут 240 літрів і всього 5 штук. Дуже великі, 55 гривень. Губка для прибирання. Універсальна, файно 24 гривні, різні кольори. Гляньте, який гарний килимок для раковини.
Він коштує 55 гривень, гарна якість. Кошик для зберігання різних дрібниць. Тут всередині є липучка, можна ось так повісити. Ціна 44 гривні. Ще по акції тримач для туалетного паперу, пластиковий, білий колір 34 гривні. 44 гривні коштує набір серветок 5 штук, різні кольори. 55 гривень футляр для зубної щітки, пластиковий, великий. Тут багато чого поміститься. І контейнер для дрібничок кришкою 29 гривень. Ще по акції рукавички вінілові, розмір М, 10 штук плюс 4 в подарунок, Фрекенбок 44 гривні. За 99 гривень ось такий органайзер, дуже гарний для косметики. Є тільки в одному кольорі, мені дуже подобається. По акції набір свердл по металу 5 штук йдуть в контейнері, ціна 99 гривень. Ну, якість нібито непогана. Клей силіконовий для пістолета 4 штуки, ціна 19 гривень. Лихтарик світлодіодний на батарейках і на магніті. Ціна 55 гривень. Дуже актуально зараз. Патрон перехідник Е27, Е14, 15 гривень. Чашка скляна з різними написами 280 мл і ціна 39 гривень. Ось такий суперклей 505 в пляшечці по 7 гривень, 22% знижка. По акції дуже гарний набір посуду, фарфоровий. Тут така чашечка, блюдце, йде в коробці, можна на подарунок, ціна 169 гривень. Салатник скляний, білий, глибокий, 119 гривень, 24 на 24 сантиметра. Кухоль порцеляновий 59 гривень. З такими чорними візерунками, а з синіми 55. Об'єм 350 мл. По 88 гривень стакан з подвійними стінками. Ось такий. І трохи інший дизайн. Теж гарний, дуже легкий. Келих для вина перламутровий, стильний, за 77 гривень. Ребристий, гарно переливається. Ще ось така соусниця по акції. Мені подобається, я купувала з ручкою, зараз 55 гривень. 29 гривень келих для коньяку, звичайний, на 260 мл.
І 34 для шампанського. 119 гривень келих для вина. Новинка, витончена, ніжка мені подобається. І ще в тому ж дизайні, гляньте, як привезли багато келихів для шампанського по 88 гривень. Золотий, дуже гарний. Я б таке купила, але в мене вже є з минулого року. Салатник такий невеличкий, 16,5 см в діаметрі, 34 гривні. І за 44 квадратний, трохи більшого розміру. Ще по акції ось такий салатник з золотим обідком, порційний. Гарно виглядає. І за 119 гривень в тому ж дизайні, теж з золотим обідком, мені подобається. Контейнер харчовий пластиковий для заморозки 800 мл 19 гривень. Ємність для харчових продуктів, різні кольори 84 гривні. Контейнер на закрутці 12 гривень 220 мл. 119 гривень набір контейнерів пластиковий на 800 на 1,3 і 2,3 літра. 149 гривень. Ось такий великий дуже контейнер, важкий на 2,7 літра. Можна навіть корм зберігати для тваринок. І 169 гривень 4,5 літра. Кришка щільно закривається. Ось такий ланчбокс, новинка, різні кольори, фіолетовий, рожевий, сірий. Одне відділення. Зараз зі знижкою 33 гривні 750 мл. Соковитискач на 600 мл пластиковий з кришкою 39 гривень. Або можна придбати маслянку бамбукову з пластиком 54 гривні. Рушник махровий 50 на 70 см, гарна якість, зі знижкою 88 гривень. За 99 гривень 50 на 85 см. Рушник банний махровий в асортименті. Гарна якість 199 гривень. Тут розмір 70 на 140. Різні кольори. Мені, наприклад, подобається ось такий лавандовий з візерунком. За 64 гривні плед дитячий 70 на 100 см. Дуже м'якенький, приємний на дотик.
109 гривень плед, який світиться у темряві. Тут ось ці зірочки світяться. Ціна 109 гривень. Ніж столовий з нержавіючої сталі по 29 гривень. Ще по акції овочерізка, підстругачка для моркви. Коштує 22 гривні. 39 гривень відокремлювач для яєць з нержавіючої сталі. 29% знижка, але мені здається, можна і без цього обійтися. 34 гривні відкривачка для пляшок. Ось таке морозиво. 77 гривень ножиці кухонні для нарізання зелені. І 39 гривень інструмент кухонний для цитрусових. Можна і цедру зробити, і видавити лимон. Пінчер для молока 199 гривень 600 мл, нержавіюча сталь. 119 гривень ємність для сипучих з бамбуковою кришкою. Це для спагетті. 20% знижка. Або за 99 гривень люмінарк, ємність для сипучих, ну для круп різних. 29 гривень ємність для меду, скляна з ложкою. Дуже гарний ополоник з дерев'яною ручкою, силіконовий, гарна якість, мені дуже подобається. Зараз зі знижкою 55 гривень або вінчик, теж непогана якість, дерев'яна ручка, многофункціональний, силіконовий за 64 гривні. Набір підставок під гаряче з дерева 3 штуки 34 гривні. 39 гривень форма для льоду 4 штуки. Або на 8 відділень, трохи дорожче за 77 гривень. Ось дуже гарна прихватка, я на неї так дивлюся, дивлюся. Мені подобається рукавичка ця за 119 гривень. За 17 гривень набір форм з 3 штук для кексів. 84 гривні лопатка фарфорова, різдвяна.